Операції, реабілітації, якась, мабуть, також місія є певна у вас, тому що, ну, от після, ми пам'ятаємо всі ці світлини перші, які з'явилися тоді на Фейсбуці про поранення, потім реабілітація, да, довгий час, і от світлини перші, коли виходили з пов'язкою на оці, зараз без пов'язки. І передивляючись всі інтерв'ю, які ви давали, я, наприклад, розумію, да, але ви для багатьох будете рольовою моделлю, тому що багато людей повернуться з війни з травмами, без кінцівок, з якимись пораненнями. От я хочу, щоб ви людям пояснили, як сприймати, як себе поводити, да, і що важливо, щоб, ну, от, щоб ми всі були на рівних. Тому що такого буде багато, реально багато.
Ну, це ви дуже, да, ви дуже добре сказали про бути на рівних. Ви знаєте, це той момент, коли я вийшов перший раз, побачив себе в дзеркалі, я дуже злякався насправді. Виглядало дуже погано насправді. Тут було ще бетадіном замазано.
Угу.
Але я думаю, що дуже допомогло те, що моя сестра була потім у психолога і казала мені, що в нього була порада, що не роби щось йому, дай йому щось попросити тебе. Чому? Тому що коли ми намагаємось весь час допомогти, ми робимо їх інвалідами,
Угу.
Ага.
але ми нормальні. І от створити такий запит в суспільстві, що це нормально, це дуже важливо. І мені це зараз допомагає. Ви знаєте, перші дні я боявся зняти пов'язку, і тільки дві людини в моєму житті поки що просили не знімати. Це маленька дівчинка і одна добра людина з Генеральної прокуратури.
<laughs> Така підводка до Генеральної прокуратури.
Да, просто людина попросила. Ну, просто, ну, людина сказала: "Масі, я тебе дуже прошу, просто не знімай, я тебе дуже прошу". Я кажу: "Окей, я не знімаю".
А як до цього ти ставишся?
Нормально.
Нормально, да?
Я просто дуже сильно розумію, чому у людей так. Я згадую, який я був, коли я дивився на таких
Ага.
Угу.
людей. І я розумію, чому так. Але важливо також і людям зрозуміти, що це нормальність. І цих бар'єрів не має бути. Тобто це бар'єри умовні бар'єри.
Ага.
От ми зараз з вами можемо говорити будь-що про моє око,
Угу.
Ага.
ми можемо сміятись, назвати мене піратом, і це нормально для мене. Але для того, щоб я був таким, навколо мене таке суспільство.
Ага. Чекай, але ти прийшов до цієї точки все одно. Ти зараз у цій точці. Сестра була у психолога, ти у психолога досі, я так розумію, правильно?
Так, так.
Скільки пройшло часу, сил, чогось ще до того, як ти прийшов у цю точку і кажеш, що можеш сміятися над ситуацією, над собою?
Да, бо приймати себе новим.
Скажімо, ну, сміятися я почав з перший ж день. Мені навіть друзі привезли кульки з Веселим Роджером. Подарували. Але, ви знаєте, десь місяця два-три мені прийшлось усвідомлювати, що сталося. І найгірше, що реальне усвідомлення прийшло не під час цих 3 місяців, поки я був в лікарні, а коли прийшов додому.
Тому що ти починаєш жити своє життя, ти
Угу.
Ага.
бачишся зі своїм собакою і таке інше.
Це він охороняє тебе так буде.
Да, він дивиться, щоб не рухалось.
Масі, ну от ви стали амбасадором державно-приватного центру саме протезування. Я думаю, що це також не просто так. Зараз, от станом на зараз, в нашій країні потребують понад 5 тисяч українців протезування різних типів. А ви самі в процесі реабілітації. Розкажіть, будь ласка, взагалі, як ви бачите, ви вже бачите зсередини цю систему, як вона працює, чого вистачає, чого не вистачає. Тому що, ну, багато хто їздить, якщо є можливість, да, оця медична евакуація на реабілітацію за кордон, якщо є. Але ми розуміємо, що в Україні треба це налагоджувати, тому що таких людей буде величезна кількість і не у всіх буде змога виїхати туди.
Так.
Розкажіть про це трішечки.
Ну, ви знаєте, найперше, дуже що мені зараз подобається в цій системі координат, ну, показником ефективності, що людину вилікували, може бути ситуація, при якій людина самостійно залишилась, може працювати. Тоді це і для держави добре, і взагалі.
Угу.
Але для того, щоб зробити її самостійною, це важливий показник ефективності. Для того дійсно потрібна правильна реабілітація, тобто мати ту всю технологію і лікування реабілітації. Реально виїжджати за кордон — це дуже складно. Багато сімей, я от буквально нещодавно говорив з котом з Маріуполя, теж він каже: слухай, я хочу побути з родиною. Коли ти виїжджаєш за кордон реабілітуватись, ти маєш родину з собою взяти або не взяти.
Угу. Угу.
Якщо ти не береш родину, а це підтримка.
Угу.
Це дуже важлива підтримка. І тому, якщо це буде в Україні, це буде ефективно. А другий момент, звісно, що, наприклад, такі складні поранення, як в мене там, або мого друга, потребують реабілітації, коли тебе вчать ще наново говорити.
Угу.
Це неможливо з там, англомовними або німцями. Да? Це важливо, щоб це було саме
Угу.
До речі.
в Україні.
Ага.
Це саме наші лікарі, які вчать їх говорити наново російською, українською мовою. І, ну, власне, якщо це буде в Україні, це суттєво полегшить стан і психологічних бійців, вони швидше будуть відновлюватись. Ну і загалом для України це дуже важливо, тому що в нас тут шалений хаб, коли так багато поранених. І ми на них можемо, якщо не навчитись, то принаймні розвити цю сферу для цивільних в тому числі.
Ну і це логічно, коли маємо таку можливість, абсолютно.
Так, це логічно, да. Да.
А ми всі маємо піти на коротку рекламу знову і повертаємо.
Тім Аду.
Фух, Масі Найєм, наш гість сьогодні. Бармі, якщо прийде. Бармалей.
Бармік, іди ко мне.
Оп, оп.
Та він вільно бігає собі по студії, грається. Я хочу
Слухайте, така абсолютно така світла розмова, знаєте, про життя і про майбутнє. Ми вже почали говорити про майбутнє, що робити далі, вже як що буде не молодший лейтенант Масі Найєм робити, а що адвокат Масі Найєм буде робити Україні після відбудови, після перемоги. І зараз у нас традиція є хвилина мовчання за київським часом. Можна я це скажу, да?
Так.
В телефоні ти показав, що у тебе кожного дня стоїть згадка про хвилину мовчання.
в календарі.
І логічно, що не ми підведемося зараз, а Масі всій країні зараз.
Я маю щось сказати.
Так.
Ви знаєте, що ми кожен день слідкуємо за тим, щоб було просування наших військ. Ви знаєте, ми маємо розуміти, що за кожною перемогою стоять конкретні люди. Ці люди обрали бажання захищати. Вони не йшли туди помирати, це точно. Тому що ми хочемо захистити свою свободу. Тому дуже важливо, щоб ми пам'ятали цих людей. Кожен хоча б одного когось зі своїх пам'ятав і згадував про цей день, коли його не стало.
Масі, ми завжди так робимо. Ми після хвилини мовчання завжди виходимо на гімн, такий світлий, Віра Кікелі його виконує, абсолютно світла така людина.
Да. Типа з очима. Да.
І хочеться жити після цього, йти на життя.
Да, бо він такий дуже такий, ну, радісний, особливо коли вони співають, що як роса на сонці, і вони так прям
<laughs>
Козак
да,
І сонце піднімається, та...
Систем, наші Козак Систем.
відчувається щось щастям таким. Да.
Ви знаєте, якщо можна, бо це дуже важливо, перед тим, як ми вас відпустимо, я хочу, щоб ви сказали, хто саме може звернутися за оцією допомогою з реабілітації.
Ви знаєте, звернутися в цей центр можуть і військові, і цивільні.
Угу.
Насправді зараз вже зверталися, і є певна черга. Навіть ми зараз вже створили цю чергу, тому що кількість людей достатньо велика.
Угу.
Я думаю, що спроможності, дай Боже, будуть достатніми для того, щоб дати всім можливість і пройти реабілітацію, і відновити, якщо треба, кістки і так далі. І протезування.
І зараз, да, друга змога теж важлива.
Ну, це той внесок, який ви робите.
Зараз люди, які в різних психологічних станах, і ми говорили про ту точку, в якій ти зараз. От якщо можна, звернись, будь ласка, конкретно до них. Тому що я знаю, що нас такі люди дивляться. Я знаю, що дивляться їхні родичі. Ми знаємо їх поіменно, декого. От, і ти тут, ти зараз тут, у цій точці йдеш на життя. Скажи їм, будь ласка, щось.
Ну, ви знаєте, банальні речі насправді. По-перше, психологічна допомога дуже потрібна. Вона просто полегшує життя, тому що вам з'являється ясність, відбувається, ну, вам пояснюють, що з вами відбувається. Ми в перший раз, можливо, були поранені. І це дуже складні процеси психологічні, тому це дуже важливо. А щодо рідних, я впевнений, що дуже потрібно багато витримки. Це час, коли людина повернулася назад, вона потребує десь місяця два-три, щоб вона усвідомила, що з нею відбувається. І це складний час. Я думаю, дуже велика подяка рідним, які поруч з пораненими, тому що це найголовніша підтримка, якої, можливо, комусь бракує. Тому, ну і наостанок, ви знаєте, Треба займатися собою, слідкувати за тим, щоб ми зберігали надію на перемогу. Це дає дуже великі сили, і насправді це тільки оце саме мене дуже підтримує, тому що я розумію, що подалі буде ще більше втрат, але в тому є сенс, щоб забезпечити цю свободу для всієї нації на багато років вперед.
Масі, спасибі, це честь за нас, що ти прийшов до нас.
Вам дякую. Дякую.
Спасибі величезне.
Дякуємо, так, правда.
Дякую тобі.
Спасибі.
Дуже рада
Дякую.
І ми чекаємо тебе не тільки як людину, яка пережила і продовжує жити далі, а ми чекаємо тебе як адвоката.
познайомитися.
Ми чекаємо тебе людину, яка відновлює країну.
Дякую.
І завжди наша студія відкрита. Спасибі тобі.
Дякую.
Масі Найєм і
Дякую.
Дякуємо дуже.
Бармалей. З гарбузом чи ні, Вік?
Усім привіт! Я Тимур Мірошниченко. Чекаємо на вас в прямому ефірі на телеканалі ТЕТ з 7 до 10 у будні і з 8 до 10 у вихідні. Ну і, звісно, не забувайте про онлайн-трансляцію на YouTube сторінці 1+1.